Доброго мирного дня вам. Сьогодні трохи запіздався. Вже всі нагороди пройшли з усього можливого. Не скинули, здається, з першого місця в чемпіонаті. І на тому добре.
Коли стирається все, що було, я починаю дихати знову, коли мовчать і вода, і земля, я чую, як говорить душа.
Як там наш клан? Вже всі забрав?
Я стою на межі тиші, де спиняється час на подих один.
Спеціальне. Буде спеціальна нова, або та, яка в нас вже колись була.
Мовчу і в мовчанні горить моя суть.
У мене була головна думка про це. Зіркова серія. Нормально насипаю. Так, це стара, яка в нас вже була.
Джерел я бачу те, що спить в мені, моя тиша сильніша за крик мій голос.
Надіюся, ми його, її максимально заберемо, як і першу. Гільдія рибалок. Це те ж саме. Потомак.
Я стала тим знаком, що інші
Сьогодні знову звичайна. Гадав, її вже більше не буде. А вона знову є. Загадкова, не звичайна, а загадкова. І зробили її. А які це вони зробили рекорди? Якщо в сумі такого не буде. Взагалі дах у вас поїхав. Дві приманки.
Чую голос, що йде з
Це сто вісімдесят приблизно буде.
не з вуст, не з вітру, з крові моєї, я голос роду, що йде з глибини, я несу собі їхні сліди вогонь, їхні голоси,
Ну і нехай. Це додаткова подія на спеціальну.
що не зітре ні час, ані тиша, я ходжу між тіней, де їх
Так давно не було цієї події, навіть не пам'ятаю, що там було.
відлуння їх.
Так, молодці наші. Ви вже так досить багато забрали. Це я сьогодні профілонив. Одне колесо у нас. Жетони не саме гірше, але й не саме найкраще. Турнір. Минулого разу у нас також був турнір. Добре дають і цей раз вудку. Хто минулого разу не взяв цю вудку, можуть в цей раз взяти вудку. тринадцятий рівень, а всього тридцять два. Виглядає якось космічно. Ні, Аля, я не подумав, вибачай, але не втримався тобі написати. То був сарказм. Хтось лайки пропустив.
Не шукала дороги,
Хто там пропустив?
крізь тіні крови й мовчання, коли я дихаю душею віру, мені говорить незламне
Доставте свій лайк людині, гравцю.
Так, подія. Насипають спеціальної не дуже так багато в основній події. Відкрию виклик. шістдесят один вже в когось. От завжди в мене було таке питання. Тільки відкриваєш виклик, і відразу там якийсь топ з максимальними рекордами. Як так виклики підганяють? От я тільки зайшов, так само, як і всі остальні. Як може там сидіти топ, в якого вже надрекорди? Надрекорди. Це ж спеціально так гра налаштовує. У мене також є сім зірок цієї. Серія повинна бути. Так, є серія. Мабуть, мені буде дуже важко брати серію. У всіх вже космічні там показники. Карл. Надіюся, ти не Карл третій. А то я його не дуже. Точніше, абсолютно.
Де між горами дихає ніч, де мовчання гучніше за крик, там вони, мов духи землі, несуть небо на теплих долонях своїх. Небо тримають, немов молитву живу, крізь бурі вогонь і холодний дощ, та їх не зламати ні вітром, ні часом, і навіть пітьмі їх веде віра ясна, мов дерева в снігах, мов скелі в імлі, вони мовчать, але знає земля, їхні кроки – це мир, їхній зір
Здам поєдинок. Потрібно за обох. Можливо, суперник робить серію.
І вогонь, і холодний дощ.
В минулій події стояли надрекорди на цю спеціальну, а зараз там ще в тисячу раз підняли. Потрібно грати ці поєдинки. По-іншому не втраплю.
Тиша говорить гучніше за крик.
Битва ще залишилась.
Тримаю крізь попіл і страх, крізь тіні тривог не згасає їх шлях. Вони мовчать, але світ
Якось мені сподобалося бути на цих трофеях. Не дуже вже і зливати хочеться. Хоча, розумію, потрібно зливати. На цих трофеях вже такі гравці дуже сильні будуть зустрічатися з високими рівнями.
Там, де не видно меж, там я знову народжуюсь, коли мовчать вода і земля, я чую, як говорить душа. Я стою на межі тиші вогню, де спиняється час на подих один, пил зникає в диханні
Згадував, коли була ця спеціальна, мабуть, тижні два, можливо, три не було її.
Гей, крізь тіні, де дихає ніч,
Потрапляю в кланову.
сліди, я згадую, хто я є.
Мало якось мені надавали. А чому так мало мені надавали? Або з кланової мені ще не приходило.
Джерел я бачу те, що спить в мені, моя тиша сильніша за крик.
Да, знаю, Аля.
Мій голос
Вибачай. То я пошуткував.
Веди, веди мене,
Я б про тебе б такого ніколи поганого б не подумав. Дякую тобі велике. Ти одна із наших старих гравців. Ти з самого початку в нашому клані. Дякую тобі велике за гру з нами, за гру зі мною.
Я йду і веде мене небо й тепло. Я стала тим знаком, що інші шукали. Я подих землі
Якісь вже додаткові нагороди навіть прийшли.
веди мене, гей, крізь тіні, де дихає ніч,
Рекорд у мене п'ятдесят ка. Надіюся, що це заберу. Вставили завдання, яких не було в минулій події.
Тиша, я світло. Я падала в темряву безкрайню, розчинялась вночі без імен, та мені ще жеврів вогонь, починаю дихати Я була пилом, тінню, легкою
Які будуть рекорди на цьому рівні? п'ятдесят. Рекорд перебивається.
та
Це вже непогано.
змила забуття, я згадала, що жива, що не згасла. Я стану на сухій траві, я
Дякую. Також приємно здивований
воді, я стану не мовчить, перероджена, я йду крізь ніч.
своїм рекордом. Рекорд минулий перебитий, але рівень приманки дуже малий порівняно,
Страхи і мла в тиші зійшла
як стоїть максимальний тридцять другий рівень цієї приманки.
Я проростання Я рух, я стану дощем на сухій траві, я стану світлом у чорній
Дякую тобі велике. Вибачай, перебив тобі серію, скоріше за все.
Я йду крізь ніч. Я була і мене не було,
Да, основна подія не дуже так радує по нагородам, як завжди.
Я стану дощем на сухій траві, я стану світлом у чорній воді, я стану
Чорних перлин мені сьогодні якось нападало.
я живу, я нова.
Змін у нас тут немає ніяких. Нових магазинів немає. Як завжди. Особливо везіння немає. Будуть робити якесь перезавантаження. Також завжди постає питання, це до кращого або до гіршого. Гравці, що було не так? Чому вони роблять перезавантаження? Було щось дуже добре або дуже погано. Як по мені, з кланової мені не прийшли нагороди. Мені щось здається, не пройшло мені. Можливо, за цього будуть робити перезавантаження.
Я йду між вітром і тінню далеких історій, де крок як відлуння, що не зникає. І кожна тінь, мов клятва на
Як багато вимагають
подих між тишею,
приманок за наступний рівень.
мов корінь, що тримає мене. Україно, ти в мені, як жар, що крізь бурі не згасне, ти Дихання, ти світ, ти мов тиша, що співає крізь біль. Я вдивляюсь у темряву, там пульсує присутність, не вогні, а знаки, що дихають в повітрі. Де б не була, я завжди відчую тебе, мов незгасний імпульс у венах землі. Україно, ти в мені, як жар, що крізь бурі не згасне, ти дихання, ти світ, ти мов тиша, що співає крізь біль. І навіть коли затремтить горизонт, я стоятиму, бо в мені твоя сила. Україно, ти в мені, як жар, що крізь бурі не згасне, ти дихання, ти світ, ти мов тиша, що співає крізь біль.
Навіть не ризикнув говорити під час. Вперше чув цю пісню. Гарно. Гарно звучить пісня. Зараз будуть перезавантажувати гру, і я тоді закінчу першу частину. Можливо, встигну показати минулу подію. Все-таки дотягнув до наступної. На відео показував цю, а дотягнув до цієї вже. Дивним чином рекорди пішли. Була колись така думка. Все, пішло перезавантаження. Добре, тоді скажу пізніше.